В стінах отчого дому відбувалися приготування до свята Дня усиновлення в Україні. День був присвячений святкуванню створення нових сімей, які за останні роки прийняли до себе дітей. Це дарувало надію в серця дітям-сиротам та дітям-переселенцям зони АТО. Цього року святкування проходило в сільському клубі за участі дуже особливого гостя. Перша леді України Порошенко Марина Анатоліївна приїхала до нас, щоб підтримати створені сім'ї, діточок отчого дому та стати свідком урочистого свята. З невизначеністю постійного конфлікту в південному і східному регіонах України це був день, в якому всі поточні події залишилися поза увагою для того, щоб зосередитись на важливості усиновлення та досягнення світлого майбутнього для цих дітей. Діти підготували концерт, на якому сім'ям було представлено пісні, танці, квіти і навіть сповнені любов'ю і вдячністю привітання від тих дітей, які були усиновлені в Америку.
God loves you, and I will pray for you, and I hope your dream will come true. Be happy. До свидания.
Після концерту святкування продовжилося в отчому домі. Привітання від першої леді, спільні фотографії і численна кількість ігор та розважальної програми для дітей-сиріт і переселенців. За всіма бурхливими емоціями та радістю ми попросили деяких дорослих та дітей поділитись своїми враженнями про святкування.
Ваші враження про сьогоднішню подію?
А, я в захваті, мені дуже сподобалося, що така урочиста подія відбулася в такому а, колі, в такому сімейному становищі, а, що люди так по-доброму відносяться, так ставляться гарно.
Я дуже вражений сьогоднішнім днем, тому що ці діти, вони потребують в тому, щоб ми їм допомагали, вони потребують в цих заходах, щоб ми їм дарували щастя, тому що я був таким самим, як і вони. Я також хотів, щоб радіти, пригати, скакати. І потрібно робити побільше таких заходів, тому що вони в цьому потребують.
Мне очень сильно понравилось здесь.
А что понравилось?
А, приезжала жена Порошенко, что концерт понравился.
А в чем суть сегодняшнего праздника?
А, день сирот, ну, э, как, день усыновления сирот.
Это важный день?
Очень важно.
Почему он важный?
Ну, чтобы дети знали, ну, чтобы дети попадали в семью.
Хочешь передать что-то Америке?
Америка, привет, мы вас очень любим. От Украины.
Да. Все хорошо.